Вітаю! Ми сьогодні вивчаємо суміжні та вертикальні кути та властивості таких кутів. Нехай у нас є розгорнутий кут АОБ, між сторонами якого проведений промінь ОС. Цей промінь поділяє кут на дві частини: кут СОБ і кут АОЦ. Такі кути мають сторону ОС спільну, а сторони ОА і ОБ утворюють пряму лінію, бо є доповняльні півпрямі. Кути, які мають одну сторону спільну, а дві інші в них утворюють пряму лінію або є доповняльними півпрямими, називають суміжними. Два кути називають суміжними, якщо у них одна сторона спільна, а дві інші сторони є доповняльними півпрямими. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тобто, якщо додати градусні міри кутів АОС і СОБ, то разом ці два кути утворюють 180 градусів. На наступному малюночку ми бачимо, що у нас є дві прямі, які перетинаються. Це прямі АБ і СМ. Ці прямі утворюють такі пари кутів. Перша пара кутів АОС і МОБ. Це гострі кути. І друга пара – це будуть кути, я їх пронумерую, кут 1, кут 2. Такі кути мають спільні вершини, а сторони цих кутів є доповняльні півпрямі. Такі кути називають вертикальними. Отже, два кути називають вертикальними, якщо сторони одного кута є доповняльними півпрямими сторін іншого кута. Кут 1 і кут 2 – вертикальні кути. Також, якщо я позначу цю пару кутів як 3 і 4, то кут 3 і 4 також будуть вертикальними кутами. Вертикальні кути рівні, тобто градусні міри таких кутів однакові. Як ми використовуємо означення і властивості суміжних і вертикальних кутів для розв'язання задач? Так, розглянемо перший малюночок, на якому видно дві прямі, які перетинаються в точці Д. І на цьому малюночку можна знайти і вертикальні кути, і суміжні.
Кут 1 і кут 2 – це будуть вертикальні кути, тому що в них спільна вершина є, а сторони утворюють пряму лінію. Також вертикальними будуть кути 3, 4. Але тут є ще і суміжні кути. Тобто кут 1 і суміжний до кута 4. Кут 2 суміжний до кута 4. Суміжними також будуть кути 3 і 2, а також 3 і 1. На наступному малюночку ми бачимо, що точки R проходять промені РА, РБ, РД. Прямих, які тут перетинаються, немає, тому суміжних і вертикальних кутів на цьому малюнку також немає. Наступний малюночок розглядаємо. Є три прямі СФ, КА, БЛ, які перетинаються в точці О. Тут можна знайти пари вертикальних кутів, також можна знайти суміжні кути. Давайте почнемо з вертикальних. Я, наприклад, виділю ось кут 1, і йому вертикальним буде кут 2. Також кути, якщо я позначу цей кут 3, до нього вертикальним буде суміжні кути, це ті, які мають спільну сторону. То в цьому випадку суміжними кутами будуть кути такі: кут 1 і кут, я виділяю кут. Ці два кути мають спільну сторону, а інші дві утворюють пряму лінію, тобто є доповняльні півпрямі. Тут можна знайти декілька пар суміжних кутів, і також можна знайти вертикальні кути. Я цього робити не буду, але спробуйте самі самостійно це зробити. Розв'яжемо декілька задач на застосування позначення і властивостей суміжних і вертикальних кутів. Нехай у нас є дві прямі, які перетинаються. Відома градусна міра кута 50 градусів, і нам треба визначити градусну міру кута 1 та 2. Неважко побачити, що кут 1 і той, у якого градусна міра 50 градусів, є вертикальним. Тому градусна міра кута 1 це також 50 градусів. Щоб знайти кут 2, нам потрібно визначити, що це за кути кут 1 і кут 2. Такі кути ми вже назвали вертикальними кутами і знаємо властивість. Тому, скориставшись властивістю, що сума суміжних кутів 180 градусів, ми можемо визначити градусну міру кута 2. Для цього 180 градусів віднімаємо 50 градусів і одержимо, що кут 2 дорівнює 130.
На наступному малюночку неважко побачити, що до кута в 79 градусів буде суміжним той кут, біля якого стоїть знак питання. Суміжні кути в сумі дають 180 градусів. Для того, щоб знайти кут, невідомий кут, ми повинні 180 градусів відняти 79 градусів. І одержимо число 101 градус. 101 градус. Значить, для того, щоб визначити градусну міру суміжних кутів, ми використовуємо означення і використовуємо властивість їх кутів. Нехай у нас є ще одна задача, на якій показано на малюночку дві прямі, що перетинаються. І відомо, що кут 1 плюс кут 2 в сумі дають 90 градусів. Щоб розв'язати цю задачу і знайти градусну міру кута 1 і 2, нам треба спочатку визначити вид цих кутів. Такі кути, у яких вершина спільна, ми назвали вертикальними. Тому ми зараз і скористаємося властивістю вертикальних кутів про те, що вертикальні кути рівні. Тоді, якщо ці два кута рівні, градусна міра кожного буде дорівнювати 90 поділити на 2, тобто по 45 градусів. На останньому малюночку також треба знайти кут 1 і кут 2, але ці кути суміжні. В умові говориться, що різниця таких кутів, тобто кут 1 мінус кут 2, дорівнює 70 градусів. Різниця показує, наскільки один кут більший за другий. Цю задачу можна розв'язати через рівняння. Нехай кут 2 буде х дорівнювати, а кут 1, оскільки він більше на 70 градусів, буде дорівнювати х плюс 70 градусів. Після того, як ми склали ось такий вираз, ми бачимо, що обидва кути, оскільки вони суміжні, в сумі дають 180 градусів. Тому я можу скласти рівняння, написати між ними знак плюс і дорівнює 180 градусів і розв'язати таке рівняння. Я це рівняння розв'язувати не буду, це рівняння не складне, ви можете його розв'язати самі, але коли ви розв'яжете таке рівняння, ви визначите градусну міру кута 2. Щоб знайти кут 1, ви можете використати властивість суміжних кутів і від 180 градусів відняти знайдений кут. Всім дякую за увагу. Вивчіть, будь ласка, означення і властивості кутів. Всім успіхів. До побачення!